Продовжити ще в одному відео тему попереднього мене цього разу спонукали критичні зауваження окремих авторів коментарів. Їх зовсім небагато, проте ненаписаних зауважень, очевидно, значно більше. І причина справді об'єктивна. Причина в тому, що я не хотів скрупульозно пояснювати важливі деталі, аби не стомлювати глядача і не відволікати його увагу від основної лінії розповіді. Мене запитують, чому я впевнений, що великий реформатор, відомий з пророцтв Нострадамуса та ченця Рігорда із Сен-Дені, обов'язково має бути українцем. Одна пані звернула увагу на те, що на 50-й паралелі народився Йоанн Павло II. На її думку, саме його можна ототожнити з великим реформатором, і вона далеко не перша, хто пропонує таке ототожнення. Я дякую їй за коментар і даю відповідь усім прихильникам цієї версії. Якщо читати пророцтва Нострадамуса уважно, то ми помітимо, провидець не стверджує, що нібито великий реформатор народиться на 50-й паралелі. Проте місце, де він має народитися, Нострадамус мовчить. Він лише зауважує, що після розвалу Радянського Союзу великий реформатор з'явиться на 50-й паралелі, тобто розпочне свою громадсько-релігійну діяльність на 50-й паралелі. Наведу відповідну цитату зі скороченням. Потім виникне велика імперія Антихриста у колишніх володіннях Аттіли. У жовтні відбудуться величезні зрушення. В цей час виникне новий Вавилон, ганебна донька, що виросте із мерзоти перших жертвоприношень. Проте йому не пощастить протриматися довше за 73 роки 7 місяців. Потім з'явиться паросток від дерева, що тривалий час залишалося безплідним. Із 50-ї широти з'явиться чоловік, що принесе оновлення всій церкві. Як бачимо, тут йдеться не про народження, а про появу паростка від безплідного дерева, про появу великого реформатора з 50-ї паралелі північної широти. Безплідним деревом можна назвати поневолений народ, поневолений і фізично, і духовно. Проте ж, коли ця особа народиться, Нострадамус пророкує в іншому місці, яке я також цитував раніше. Як і в часи ранніх християн будуть відновлені храми, але духовенство стане вдаватися до розпусти, купатиметься у розкоші та звершить тисячу інших злочинів, привівши церкву до нової руїни.
Але ще тоді, коли церква буде на вершині своєї величі, проти неї виступлять певні сильні світу цього, відібравши в неї обидва мечі і залишивши лише зовнішнє. Після цього від галузки, яка тривалий час була безплідною, народиться той, хто звільнить народи світу від цього добровільного і покірного рабства. Найперше звернемо увагу на те, як Нострадамус описує місію великого реформатора. Він стверджує, що великий реформатор звільнить народи від добровільного рабства. У цьому його місія. Тож варто усвідомити, що ж це за рабство, у якому перебувають народи. Нострадамус про нього пише так. Але ще тоді, коли церква буде на вершині своєї величі, проти неї виступлять певні сильні світу цього, відібравши в неї обидва мечі і залишивши лише зовнішнє. Як бачимо, добровільне рабство християнських народів полягає в дискримінації церкви сильними світу цього, які відібрали в неї два мечі, а залишили їй лише зовнішнє обрядовість. Про які мечі йде мова? Про ті два мечі духовні, які відібрав у церкви тріумф лаїзму і тріумф єресі. Та інше сталося на Другому Ватиканському соборі. Лаїзм – це вчення про недопуск церкви до державного життя. З часів Французької революції вперше церкву від держави відділила більшовицька Росія у 1919 році. Тому опоненти лаїзму серед єпископів називали відповідні документи, прийняті Другим Ватиканським собором, більшовицьким переворотом у церкві. Кардинал Альфредо Оттавіані, секретар конгрегації у справах віри, так сказав на цю тему: «Я хотів би померти до закінчення цього собору, щоб померти єпископом Святої Римської церкви, а не протестантським пастором». Позиція лаїзму вступає у пряму суперечність із тією молитвою, яка справедливо вважається найголовнішою в усіх християнських деномінаціях, із молитвою «Отче наш», де сказано: «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Місія церкви полягає в тому, щоб скеровувати людство на виконання Божої волі, відображеної у Божому законі. Якщо ж держава відбирає у церкви це право, тоді вона стає некерованою небом.
а керованою пеклом в особі ворогів церкви. Таким чином, держава відверто чи невідверто стає ворожою християнському народу. Тріумф єресі стався на Другому Ватиканському соборі в контексті кількох напрямків, головний з яких полягає у відмові єпископами визнання християнства єдино правильною релігією. Така позиція прямо вступає в суперечність з Євангелієм від святого Марка, де передано слова Ісуса Христа: «Хто увірує і охреститься, буде спасенним, а якщо хтось не увірує, буде засудженим». А тим часом Другий Ватиканський собор оголосив постулат про рівність всіх релігій та про те, що нібито всі вони ведуть до Бога. Таким чином, вся місіонерська діяльність церкви була фактично оголошена беззмістовною. Навіщо проповідувати язичникам, якщо їхня релігія така ж спасаюча, як і християнство? Таке вчення церква у всі минулі століття називала єресю. Нострадамус в своєму пророцтві послання до Генріха II називає це апостазією, відступництвом. Він про це пише так: вожді церкви відречуться від істинної віри. Хтось запитає, чи є докази, що тут йдеться справді про Другий Ватиканський собор. Такі докази є. Цитую: «Деякі встануть на захист Марса, позбавивши Юпітера всієї належної йому шани, скориставшись свободою, в іншому маленькому місті Месопотамії правитель буде взятим в центрі і вивищеним, але він не знатиме про змову на чолі з другим Трасібулом, який тривалий час всім цим керував. Тоді вся нечисть вирине на поверхню, і беззаконня зробляться відкритими в затіненому світлі, яке зникне перед кінцем його, тобто другого Трасибула, правління. Вожді церкви відречуться від істинної віри. На хід Другого Ватиканського собору впливало багато людей, які стояли поза церквою і належали до іншої віри, не християнської, а також багато зрадників віри. Тому Нострадамус не перебільшує, коли говорить про нечисть, яка вирине на поверхню. Але я про це згадую не як доказ. Доказ же полягає в тому, що синхронні події у Месопотамії, про які пише Нострадамус, сталися в роки роботи Другого Ватиканського собору. Марс, який позбавляє Юпітера належної шани, це образне змалювання військового перевороту. 14 липня 1958 року такий переворот справді стався у Месопотамії, тобто в Іраку. І цей переворот справді мав таке продовження, як описує його Нострадамус. Путч організували генерали Абдель Керим Касем та Абдель Селям Ареф.
Вони знищили королівську сім'ю і захопили владу. Згодом Ареф разом з партією Баас організував змову проти Кесема. 8 лютого 1963 року вони заарештували Касема і розстріляли. В цей час Другий Ватиканський собор давно вже розпочав свою діяльність, а саме ще з 11 жовтня 1962 року. Чому Нострадамус порівнює Арефа із Трасибулом? Тому що Трасибул Ахвінський спочатку організував змову проти олігархії 400 в 411 році до нашої ери, а згодом через 8 років по цьому організував нову успішну змову проти тиранії 30. Тобто діяв він так само, як Ареф, і загинув невдовзі після успішної другої змови, так само, як Ареф. А тепер пригадаймо слова Нострадамуса: тоді вся нечисть вирине на поверхню, і беззаконня зробляться відкритими в затіненому світлі, яке зникне перед кінцем його, тобто другого Трасибула правління. Коли настав кінець правління Арефа? 13 квітня 1966 року, коли його гелікоптер збили невідомі. А Другий Ватиканський собор справді закінчив свою роботу перед кінцем правління Арефа 8 грудня 1965 року, тобто за 4 місяці до загибелі Арефа. З якою ж метою Нострадамус висвітлює так детально всі ці далекі від його епохи події? Лише для того, щоб вказати добу народження великого реформатора, яка буде збігатися із часом діяльності Другого Ватиканського собору, про що сказано. Але ще тоді, коли церква буде на вершині своєї величі, проти неї виступлять певні сильні світу цього, відібравши в неї обидва мечі і залишивши лише зовнішнє. Після цього від галузки, яка тривалий час була безплідною, народиться той, хто звільнить народи світу від цього добровільного і покірного рабства. Як бачимо, Іоанн Павло II ніяк не підходить на роль великого реформатора. По-перше, він народився 1920 року і на час роботи Другого Ватиканського собору був уже архієпископом Краківським. По-друге, ще в перший день інтронізації, вибраний на папу, він присягнув на вірність всім постановам Другого Ватиканського собору і впроваджував усе життя рішення цього собору в життя церкви.
Тобто його діяльність у питаннях відступництва цього собору була протилежною тій, яку буде здійснювати великий реформатор. І решта провіщень Нострадамуса про великого реформатора також відповідають сказаному. У 101-му катрені 10-ї центурії він має оздоровити цілий світ, а в 73-му катрені 10-ї центурії та ж сама тема. Нинішній час з минулим судитиме великий Левіаліфте, модерний світ стомлюватиме його і дефолтоване правниками духовенство. Дефолтоване правниками духовенство – це і є визначення лаїзму, про який я говорив на початку цього відео. Ніби ми з вами оглянули в 4 відео чимало пророцтв про майбутнє України. Пророцтв, які доповнюють одне інше. Але тема все ще не вичерпана, позаяк існує ще пророцтво, яке записав свого часу папа Лев VI близько 900 року, але про це якось іншим разом.